В цьому відео я хочу розповісти за свою саму улюблену, саму незвичну камеру, яка в мене є. Камеру, з якої почалась цікавість до подібної техніки, камеру, яка зберігає свої кадри на дуже незвичному для камер носії – на дискетах. Ця камера – це Sony Mavica. Я хочу пройтись по історії цієї камери, порівняти дві камери, які в мене є, показати дивний адаптер, за який ви ніколи не чули, і розповісти, як одна випадкова моя зйомка опинилась на офіційному аккаунті Sony. Перша Sony Mavica з'явилася ще в вісімдесятих роках. Це була не цифрова, а аналогова камера, і вона зберігала свої знімки на спеціальних магнітних дисках. В середині дев'яностих Sony перезапустила цю ідею, з'явилася серія камер F D Mavica, де F D означає floppy disk. Це були цифрові камери, які зберігали JPEG-файли на стандартні три і п'ять дюймові дискети. Чому дискети? В кінці дев'яностих floppy дисковод був майже в кожному комп'ютері. Картки пам'яті вже були, але вони були рідкісними і дорогими. Sony зробили ставку на універсальність. Ти міг одразу вставити дискету з камери в свій П К і одразу побачити свої фотографії, без ніяких додаткових девайсів. І це спрацювало. В кінці дев'яностих в США Sony Mavica була однією з самих популярних камер, саме через свою простоту і доступність. В мене є дві камери цієї серії. Перша — це Sony F D вісімдесят один дев'яносто восьмого року нуль дев'ять мегапікселя і Sony F D вісімдесят сім дві тисячі першого року один і три мегапікселя. Лише три роки різниці, а ці камери відчуваються дуже по-різному. Більш старіша модель, яка на старті коштувала приблизно дев'ятсот доларів, вона видає картинку, яка сьогодні виглядає приблизно як, е, хороша веб-камера. Контроль мінімальний, є лише експокорекція, баланс білого автоматичний, ніяких ісо, витримок діафрагми, налаштувань майже немає. Але на рахунок поганої якості є і плюс. Фотографії займають дуже мало, приблизно сто п'ятдесят кілобайт, тому на одну дискету може влізти десять-дванадцять фотографій, як повезе. Мені дуже подобається, як виглядає цей утилітарний дизайн. Якщо зараз весь функціонал ховають в великих меню, то тут на все є своя кнопка. В камері, в принципі, мало функціоналу, тому це має місце бути. Також мені подобається цікава фіча. Ось це маленьке віконце, яке світиться, коли працює підсвітка екрану. В теорії в яскравий сонячний день можна виключити підсвітку екрану, ловити сонце цим віконцем і щось бачити. Інших пояснень, навіщо це потрібно, я не знайшов. Взагалі камера мені нагадує Pip-Boy з гри Fallout. Наступна модель — це F D вісімдесят сім, більш сучасна модель, яка видає фотографії, які вже схожі на фотографії.
Є вже можливість контролювати баланс білого, шарп картинки, експокорекцію, цифровий зум і рівень спалаху. Камера навіть в руках відчувається більш схожою на камеру і по швидкості, і по тому, як вона працює взагалі. Також тут встановлений більш швидкий дисковод, це прям відчутно, наскільки вона швидше записує фотографії. Навіть в сучасному світі один і три мегапікселя – це те, що ви можете використовувати в соціальних мережах, на своїх творчих акаунтах. Тим паче ви можете робити колажі з декількох фото, в такому випадку навіть і не буде видно, що знімки мають низьку роздільну здатність. За збільшенням якості і розміру фотографій ми поступово підходимо до доволі очевидної проблеми. В дискеті фіксований об'єм пам'яті – це один сорок чотири мегабайта, і коли фотографії стають більше, ви можете зберегти вже п'ять або шість фотографій. В двохтисячних вже існували картки пам'яті, але вони були не такими масовими, як дискети, і не кожен комп'ютер мав кардрідер. В цей момент Sony пропонує геніальне рішення, від якого я просто в захваті. Компанія випускає камери, які підтримують ось такий адаптер з floppy диска на картку пам'яті Memory Stick від Sony. З карткою пам'яті на шістнадцять мегабайт ви вже можете зберегти не шість фотографій, а вже більше сорока. Адаптер емулює роботу дискети, але вже зі збільшеним об'ємом пам'яті за рахунок картки пам'яті. Щоб цей адаптер працював, потрібно в нього поставити дві батарейки і обов'язково оригінальну картку пам'яті Memory Stick. Я розумію, що у вас одразу з'явилась ідея взяти microSD картку, взяти перехідник на Memory Stick, взяти перехідник з Memory Stick на великий Memory Stick і це все запхати в адаптер для floppy диску. На жаль, це працювати не буде, я це пробував, тому лише старі картки Memory Stick. Також для роботи цього адаптера на персональному комп'ютері вам необхідно було поставити софт від Sony. На жаль, це все працює лише з floppy-дисководами, які встановлені в персональному комп'ютері. В моєму рішенні з ю ес бі-дисководом це не працює. Ще один нюанс, за який варто сказати про цей адаптер, він дуже повільний. Зберігання однієї фотографії займає приблизно десять секунд, тому якщо ви знімаєте швидко, як я знімаю, це може бути трохи боляче. Погодьтесь, рішення дуже круте і достойне такої великої компанії, як Sony. Звісно, згодом з'явилися камери, які вже мали слот під картку пам'яті і дисковод, але рішення дуже круте. Зараз я хочу розповісти, чому ця камера дуже важлива для мене, як для контент-крієйтора. Одного літнього вечора я поїхав покататися на своєму автомобілі Volvo, взяв цю камеру з собою, зробив декілька пробних знімків, щоб просто подивитися, що вона може робити. Зробив відео для Instagram, і воно зненацька стало дуже популярним. Я отримав багато крутих коментарів на рахунок того, що відео буквально розблокувало спогади у людей. Хтось згадував свій випускний, хтось згадував відпочинок з батьками, як вони їздили і в них була така камера. Хтось взагалі казав, що його фотокар'єра почалась з цієї камери. Також було купа дивних коментарів, де люди мені доказували, що я ці фотографії зробив не на цю камеру, що я всіх обманюю, що коли вони знімали на цю камеру, в них виходило дуже погано, а в мене чомусь вийшло не дуже погано. Ну, в общем, це, це було трошки забавно.
А ще більш неочікувано було отримати повідомлення від Sony. Вони попросили дозволу на публікацію цього відео в своєму офіційному аккаунті. Це незвичний досвід бачити своє відео поряд з серіалом Last of Us на офіційній сторінці, але це дійсно змотивувало мене продовжувати робити те, що я роблю, і показувати світу те, що мені цікаво. Sony Mavica – це дивна камера, це частина історії цифрової фотографії, повільна, обмежена, незручна, але саме через це вона змушує дивитися інакше. І, можливо, справа не в тому, на що ви знімаєте, а в тому, як ви бачите. Тому хочу нагадати, що навіть використання дешевої простої техніки може дати вам можливість проявити себе і своє бачення. Просто зробіть перший крок і почніть знімати. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що додивились. Надовго не прощаюсь. Пока!